Псалом 120 до Господа взиваю в моїй скруті, і Він мені відповідає. Господи, визволь від уст брехливих мою душу, від підступного язика. Що тобі дати? Що придати тобі язик підступний? Стріли вояка гострі, і вугілля дрокове. Горе мені, що я чужинець у мешесі, що перебуваю біля шатер кидарських. Довго жила моя душа між тими, що мир ненавидять. Я весь за мир. Коли ж говорю вони за війну.